Алоха, друзі! Знову ми на нашій любимій садибі. Е, ходили ми, не, значить, нещодавно в, в цей, в епіцентр. Е, треба було е, таку хімію побутову е, купити і е, деякі там лампочки замінити. Е, і е, хімії і лампочки стільки купили, а, а, а рослин купили трошки більше. Ну, е, да, ми будемо скоро виходити на балкон <laughs> а, на перекур і повертатися з, в квартиру з квітами. Е, тож, е, е, значить, знайомтесь, це наш новий рододендрон. Е, це сорт Golden Torch, золотий факел. Е, в нього такі кремові лист, ой, листя, господи, квіти. Е, так, дуже такий симпатичний. Ми прям е, закохалися в нього з першого погляду. Е, ми думали сюди ще висадити другий рододендрон, е, тільки іншого кольору, бо у нас є один рожевий, а сюди ми думали або жовтий, або щось таке ось о, кремове. Ось ми знайшли кремове, значить. Е, не дивлячись на те, що це такий ще досить дрібний кущ, маленький, але подивіться, він весь уже на цих е, квітах, да, і що воно позакладав на наступний рік е, ростові бруньки, так, і е, дуже, дуже красивий колір, і в нього є ще, ось можна подивитися, відлуння рожевого, ось, бачите, дуже симпатичне.
Ростові. Угу. Ось тут видно рожеве оце відлуння.
Да. Да, дуже нам прям, я ж кажу, ми перші е, побачили його в пер, перший раз і все, закохалися. Е, так, квіти не такі уж великі, ніж у нашого того рододендрона, але той же, той у нас же ж більше кущик.
Тут ось така величезна квітка.
Так, тут подивіться, яка краса. Ай, ще й дощик.
Ще й мурашка всередині.
<laughs> І ось о, е, цей наш Golden Torch новий.
Да, розмір для повірі... для порівняння.
Для порівняння, да. Так, і тут же ми висадили
Ось таку гейхеру купили.
гіхеру. Ой, це не гіхера, вибачте, це гіхерела. О, така в нього м, грейпфрутова серединка, е, облямівка в нього зеленкувата. Ось о. Так, такий жовтенький, такий прямо ух. І ми посадили біля нашої хости ліпстик блонд.
Да. Сорт гейхерели не знаємо, бо на горщику, як завжди, Епіцентр любить писати гейхерела мікс.
Мікс. <laughs> І остання покупка це е, наші любимі хости. Е, подивіться, яке в неї листя, таке ланцетовидне. Е, е, н- видно, що на ній є е, цей наліт, да, к- як у, так у хост е, прийнято. І в нього, да, бачите, такі фіолетові або червоні ніжки. Так, дуже. І таке мереживо чи о, хвилясте листя по краям. <laughs> Люблю хости. Е, Це Skywriter. Так, все. Дуже е, задоволений е, покупками ми і все. Ми вже швиденько висадили, поки не почався дощ, бо у нас дощі прям, я не знаю, що сказилися, але нехай, хай е, і у нас ставок, і наші всі квіти поливає, але щоб не так холодно було. Ой, да, та, з іншим ми вже розберемось. Е, так, таке швиденький е, відеоогляд. Дякую, що е, були з нами. Дякую, що розділили з нами е, нові надбання і нашу радість. Е, не забувайте донатити на З С У, е, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, е, коментуйте, будь ласка, коментуйте. І всіх обняв. Па-па.